Yeah, those are trolls. They're following me from the internet. Do not record this.
Це історія про людину, яка від самого народження була дуже дивною і намагалася знайти своє місце у світі. Але постійно щось йшло не так. І через тролінг в інтернеті він став одночасно і жертвою, і монстром. Це історія про те, як життя від комічного може дуже швидко стати максимально трагічним. І як на це все впливає інтернет. Кріс Чан змінив свою стать у 32 роки і замість Кріса став Крістіною. А мене звати Орест Мурій, і я розповідаю вам цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців. Раджу одразу підписатися і поставити нагадування, бо відео виходить мінімум раз на тиждень. Тому беріть собі бандерики з м'ясом і погнали! Кріс Чан – це людина, яка стала однією з найбільш обговорюваних і суперечливих персон в історії інтернету. Його ім'я стало мемом, життя – предметом нескінченних дискусій, а творчість – прикладом унікального, але дуже дивного культурного явища. Раніше Кріс, а тепер вже Крістіна, вважається однією з найбільш задокументованіших людей в інтернеті. По-перше, є близько 2000 роликів його власних, сотні сторінок листувань, малюнків, коміксів та блогів, створених Крісом, а також інтернет-платформи типу ось цієї, яка створена як Вікіпедія і повністю присвячена Крісу. Особисті записи, відео і навіть фінансові звіти стали доступними через витоки інформації та його власну публічну активність. Форуми, такі як от Kiwi Farms, тривалий час присвячували цілі розділи для обговорення його життя, збираючи будь-які новини чи матеріали. Життя Кріса задокументоване з середини 2000-х років, і це документування триває ще до сьогодні. Навіть після арешту в 21-му інтернет-спільнота продовжує стежити за цим персонажем. Кріс Чан відомий своїм створенням коміксу Sonichu, де він поєднав Соніка і Пікачу. Для багатьох цей персонаж став втіленням, дуже дивного, але такого захопливого творчого світу Кріса. Однак слава вийшла далеко за межі коміксів. Інтернет перетворив його життя на об'єкт пильної уваги, тролінгу та переслідувань. То як це все почалось? Для Кріса Чана початок був далеко не ідеальним. Він народився 24 лютого 82 року у Шарлотсвіллі, штат Вірджинія, в родині Роберта та Барбари Чендлерів. Навіть у ранньому дитинстві життя Кріса почало формуватися в таку унікальну суміш таланту, ізоляції та труднощів. В ранньому віці у Кріса діагностували аутизм, І ця особливість стала визначальною в його житті. За його словами, після того, як його в 1,5 роки няня закрила надовго в темній кімнаті з іграшками, він перестав говорити на 6 років. Він мав труднощі в соціалізації, що часто ставало причиною знущань з боку однолітків. Через це Кріс ще більше ізолювався від зовнішнього світу і шукав втіху у власній фантазії. У віці 11 років Кріс взяв участь у шоу The Kelly Show, яке транслювалося у Вірджинії. В цьому епізоді він розповів, як змінив своє ім'я з Крістофера на Крістіана. І причиною стала взаємодія з роботом на виставці іграшок, який називав його Крістіаном. Для Кріса це стало значущою подією, яку він сприймав як знак долі. І здається, саме в той момент, ну не на шоу, а на виставці, це став той момент, коли він знову заговорив. Виступ на телебаченні зробив Кріса відомим на локальному рівні, але пізніше, коли він став популярним, в інтернеті, цей запис був знайдений і поширений всіма його там хейтерами. Тим не менше, одним із рятівних аспектів в дитинстві для нього була його творча уява. Ще з юних років він любив малювати та створювати персонажів. Батько Кріс Роберт був суворим і консервативним, але водночас намагався підтримувати як міг. Його мати Барбара стала для нього центром емоційної підтримки, хоч і сама часто потрапляла у складні ситуації. А ще його батьки були тими, хто постійно накопичував речі. І в одному з відео, яким Кріс ділився, його якби фанати чи підписники дізналися, що він живе серед оцих от куп сміття, різних непотрібних речей, в ванні там страшна пліснява. Тобто це ще більше додавало жахливого досвіду до його дитинства. Щоб зрозуміти, яка його була мама, якось вони з Крісом на машині спеціально збили продавця з магазину з іграми, який там якимось чином недобре повівся з Крісом. Ну, схоже, що в нього з усіма були погані стосунки, особливо з однолітками. То відносини були достатньо напруженими. Через незвичну поведінку та складність в спілкуванні він часто ставав об'єктом насмішок і булінгу. Ну, подивившись будь-яке з його відео, це стає зрозумілим, що, ну, як мінімум, він дивний. А такі люди часто притягують інших нехороших людей, які хочуть з них познущатися. Ну, незважаючи на насмішки, він розвивав свій інтерес до технологій і комп'ютерного дизайну. І пізніше цей інтерес став такою основою його навчання в коледжі. У 2000 році Кріс почав працювати над своїм персонажем Sonichu, де він об'єднав риси їжака Соніка і Пікачу. Персонаж швидко став центром його творчого всесвіту.
А пізніше серії коміксів, які він публікував в інтернеті. Комікси про Sonichu були унікальними. Вони розповідали історію пригод персонажа у вигаданому містечку Квіквіль, що було абревіатурою з перших букв Крісового імені. Там він взаємодіяв з іншими героями, багато з яких були автопортретами Кріса або засновані на його фантазіях. В цих роботах відчувалося бажання Кріса створити ідеальний світ, де він міг би бути героєм. І в якийсь момент він там, власне, і з'явився як герой. Далі він додавав персонажів з власного життя. Якось він прийшов в супермаркет зі своїм медальйоном Sonichu, який він зробив сам. Так от, він вдягнув цей медальйон і хотів, щоб до нього <laughs> підходили знайомитися дівчата. Але, на жаль, дівчатам цей сигнал був незрозумілим. Чомусь на це відреагували лише охоронці торгового центру і вигнали його, щоб він не розлякував відвідувачів. А за що він потім додав їх в свої комікси як антигероїв. І так як в торговому центрі йому не пощастило, то він написав круте оголошення для того, щоб повісити його в себе в коледжі. Типу, самотній хороший хлопець шукає дівчину, і там різні критерії, яка йому дівчина підходить. А хлопці, якщо це прочитають, то не лізьте в чужі справи. Насправді, це повідомлення було ще набагато дивніше, ніж я вам описав. Але, ну, в двох словах воно так і звучало. Чомусь директорка зірвала це оголошення і попросила таку фігню більше не робити. І звісно, що він не послухав, за що мав постійні проблеми і конфлікти з нею, аж поки йому не заборонили взагалі ходити в коледж. Кріс не розгубився і зробив з директорки теж персонажа свого коміксу. Через його сумнівну репутацію йому забороняли ходити не тільки в деякі магазини, але навіть в церкву. Ну, але його було не зупинити. Як і не зупинити спонсорів мого каналу від перегляду ексклюзивних спеціальних відео на моєму каналі, які виходять кожного місяця. Доступ всього лиш 10 гривень на місяць. І оформити можна дуже легко на Монобазі, на Patreon або на самому Ютубі. Всі деталі будуть в описі, а ми з вами йдемо знайомитися з тролями, які робили життя Кріса просто нестерпним. Отже, весь цей час він активно використовував інтернет для публікацій своєї творчості. Це були прості там форуми, де він ділився своїми ідеями про Sonichu, там ілюстраціями та історіями. Ну, щоб ви розуміли, генерував він просто тонни контенту. Кріс прагнув уваги і схвалення, але інтернет швидко став не тільки платформою для самовираження, але й джерелом проблем. І от вже в 2007-му на сайті Енциклопедія Драматіка з'явилася сторінка, присвячена його творчості. Мушу зауважити, що от, ну, як я вже й казав, такі фріки завжди притягують інтернет-тролів. Тому в нашому житті З'являється стільки мемів. Ось такий, наприклад, чи ось такий, чи ось такий. І Кріс не став виключенням. Отже, той сатиричний інтернет-ресурс висміював творчість Кріса, його спосіб життя, поведінку та зовнішній вигляд. І хлопець, не розуміючи цього тролінгу, сприйняв цю сторінку як особисту образу і вступив в відкриту конфронтацію з авторами. Він намагався видалити або змінити там контент, бо цей ресурс також працював як Вікіпедія, де можна було редагувати інформацію. Він щось там редагував від свого імені, і це було дуже пальоно, що це він робить, і лише підштовхнуло тролів до подальших дій. Ну, по факту, це і були образи, але, ну, беручи до уваги інтернет-тролінг, то найкраща реакція – це ігнор. Бо чим більше ви намагаєтесь там захиститись, принизити троля і так далі, тим більше цей скандал роздувається. І ви ніколи не зможете виграти суперечку з ідіотом, бо він в цьому експерт. Експерт в своєму ідіотизмі. Ну, але, на жаль, Кріс цього не знав, і це лише розпочало оцю жахливу історію з переслідуваннями і провокуваннями його. Бо чим більш серйозно він доказував свою правоту, тим більш це провокувало тролів тролити його ще. Вони почали активно збирати і публікувати його особисту інформацію, там якісь листування, відео, фотографії. І Кріс сам їм допомагав, наївно думаючи, що може довіряти тим, хто нібито пише йому там з підтримкою в мережі. Ця помилка відкрила двері до безперервного переслідування, яке тривало роками. На цьому етапі творчий світ Кріса почав змішуватися з реальним життям. Він не просто створював комікси, а й переносив свої фантазії і свої стосунки з іншими людьми. Якісь його еротичні фантазії теж там були. І це робило його легкою мішенню для маніпуляцій з боку, ну, називаємо це, зловмисників. Вони видавали себе за друзів, партнерів чи навіть авторитетних осіб. І це призводило до маніпуляцій, які, ну, залишили в ньому глибокі травми. Однією з найвідоміших форм тролінгу стала пародія, ну, типу Liquid Chris, це як рідкий Кріс, персонаж, який видавав себе за кращу ідеальну версію Кріса. Я думаю, що це аналогія з Термінатором, тому що там був такий рідкий Термінатор, ну, звучить не дуже, але, ну, буду називати його рідкий Кріс. Не знаю, чи ви дивилися, але був там Термінатор, який був такий, який плавився, і от <laughs> він називався Рідкий Термінатор. І цей от був рідкий Кріс, я так розумію. Так от, цей рідкий Кріс представлявся глядачам як справжній Кріс Чан. Тобто просто якийсь чувак по приколу завів канал, ну, він навіть не схожий на нього, і розповідав всім, що це він Кріс Чан.
Ну і будь-хто просто би на це забив. Але для Кріса це стало справжньою трагедією. Він сприймав цього іншого Кріса як загрозу для своєї ідентичності, і спроби спростувати цей обман лише підливали масло в вогонь. Він почав створювати численні відеозвернення, в яких спробував пояснити свої почуття, критикувати тролів і довести свою правоту. А ось той рідкий Кріс був ніби як ідеальна, більш успішна версія справжнього Кріс Чана. Його образ навмисно підкреслював ідеальні риси, яких Крісу не вистачало. Він був ввічливим та там талановитим в своєму роді, харизматичним і так далі. І це було задумано для того, щоб висміяти справжнього Кріса, створюючи порівняння, яке викликало в нього самого гнів і почуття неповноцінності. Оцей от інший Кріс почав з'являтися в онлайн-відео, де видавав себе за справжнього. Він намагався спілкуватися з фанатами Sonichu і навіть нібито працював над покращеними версіями коміксів. В цих відео він говорив спокійно і впевнено, чим відразу контрастував зі справжнім Крісом. Той же сприйняв появу цього, називаємо це, рідкого Кріса як серйозну загрозу. І він заявляв, що справжній Кріс Чан – це я. Намагався постійно це довести, публікував якісь особисті документи та демонстрував своє авторське право на Sonichu. Він навіть створив серію відео, де закликав оцього іншого Кріса припинити прикидатися і повернути йому правдиву ідентичність. Був навіть якийсь батл в грі, де вони змагалися в музичному конкурсі, і переміг, на жаль, не справжній Кріс. Але потім він все-таки вирішив закінчити цю гру, коли вона дійшла свого піку, і в фінальному відео він урочисто йому там здався, заявивши, що справжній Кріс Чан переміг і передав йому всі права на ідентичність на Sonichu, ніби як визнавши свою поразку. І хоч ця історія завершилася мирно, її наслідки для Кріса були далеко не позитивними. Він пережив глибоку емоційну травму через те, що його особистість була піддана такій масштабній пародії. Плюс ще він же ж виставляв свої там дані особисті, якісь документи, щоб підтверджувати, і чим всім потім почали користуватися оці його хейтери. Ну а далі було ще гірше. Хтось прикидався жінкою, яка мала би йому сподобатися, втирався йому в довіру і витягував інформацію про нього. І от один з таких тролів переконав його вислати йому медальйон Sonichu, той, який він зробив вручну. І після того, коли медальйон приїхав, його жорстоко знищили на камеру. Уявляєте, як його це розбило, тому що це був якийсь його такий тотем, який він створив сам. Ну але, come on, він довірився якійсь людині в інтернеті. Також був 13-річний троль з нікнеймом Blue Spike, який розводив його навіть на віртуальний секс. Потім ще й записував це на відео. А далі придумав ще одного персонажа, нібито Злого брата дівчини, який її викрав, і тепер, щоб врятувати Крісу, треба було їхати в інший штат. Коротше, він крутив йому голову просто дуже довго і дуже жорстко. Потім вкрав його аккаунт на PlayStation і почав постити щось образливе від його імені. І на закінчення змусив Кріса засунути собі, в задницю новий вже медальйон оцього Sonichu, який він собі зробив. А потім просто признався, що це все прикол, немає ніякої дівчини і це все просто жорсткий тролінг. І от ці хейтери не обмежувались лише Крісом. Його батьки Роберт і Барбара також зазнавали переслідувань. Ті дзвонили їм додому, знімали їхню власність на відео, поширювали образливі чутки як про Кріса, так і про них. Кріс почав відповідати на вимоги тролів, створюючи малюнки та комікси спеціально для них. Він вважав, що таким чином може задобрити їх і припинити переслідування. Але це лише посилювало ситуацію, адже тролі використовували ці матеріали для подальшого знущання. Період тролінгу став однією з найбільш темних сторінок у житті Кріс, і, в принципі, вона ще досі триває. Він втратив контроль над власним образом в інтернеті, а втручання оцих от хейтерів мало глибокі наслідки для його психічного стану та стосунків з родиною. А далі була смерть батька. Батько Кріса, Роберт Чендлер, помер у віці 84 років. Його смерть стала для Кріса величезним ударом, і після смерті Роберта вся відповідальність за сім'ю впала на матір Барбару, яка також мала свої проблеми і зі здоров'ям, і з психічним станом. Кріс став все більше залежати від неї, що ще більше ізолювало його від зовнішнього світу. Відносини між Крісом і Барбарою стали надзвичайно складними. Вони якби залежали взагалі один від одного, але ця ситуація часто була токсичною, особливо в умовах постійного тиску з боку інтернет-спільноти. Також вони боролися з боргами і втрачали контроль над своїми ресурсами. І от Кріс вирішив, я не знаю, може покращити всю ситуацію і в 2014 році робить оголошення, яке стало новою главою в його житті. Він заявив, що тепер ідентифікує себе як жінка і змінив ім'я на Крістіну Вестон Чендлер. Це дуже дивно, тому що до цього він хоч і виглядав дивно і якісь там натяки на іншу орієнтацію були, він був дуже гомофобний в своїх висловлюваннях. А тут ось такий чіткий перехід. Він починає там ходити на різні зустрічі, на різні там акції і тусується з ЛГБТ-спільнотою. Ну, але позиціонує цей крок не лише як зміна імені, але й важливий крок до прийняття себе. Вона тепер вже заявляла, що завжди відчувала себе ближчою до жіночої ідентичності. І цей крок – це спосіб знайти гармонію із собою. Хоча, можливо, саме тривала ізоляція і відсутність здорового оточення також вплинули на таке рішення. І, як і очікувалось, реакція інтернету була Ну, розривною, але неоднозначною. Тролі почали використовувати цей перехід як новий матеріал для насмішок. Але були й ті, хто підтримували Кріса, визнаючи її чи його право вже на самовираження. Хоча ця підтримка не могла компенсувати шкоду, завдану постійними хейтерами. Мати Барбара, хоч і не зовсім розуміла рішення Кріса, але підтримувала його. Тим часом він почав проявляти все більше і більше дивної поведінки. Став частіше вступати в конфлікти, як онлайн, так і в реальному житті. Зокрема, якось він був незадоволений дизайном персонажа Sonic у грі Sonic Boom, якась там нова гра з Соніком. Він прийшов в місцевий магазин Game Shop і спробував зіпсувати обкладинку цієї гри червоним балончиком. Коли співробітник магазину хотів його зупинити, Кріс напав на нього і пшикнув на нього перцевим балончиком. І в результаті його заарештували і звинуватили у нападі. Кріс неодноразово вступав в суперечки з сусідами через дрібні побутові питання, і ці конфлікти часто переростали у виклики поліції та додавали напруги. А через відсутність стабільного доходу він почав продавати особисті речі та малюнки, намагаючись заробити хоч якісь гроші. Ну і звісно, що звертався до своїх підписників з проханням про фінансову допомогу. І всі ці інциденти лише підсилили його негативний образ в очах громадськості, що приводило до нових хвиль тролінгу. Але це не зрівняється з тим, що було далі. 21 рік став найтемнішою сторінкою в житті Кріс Чан. Подія, що сталася того літа, шокувала як підписників, так і взагалі широкий загал і привернула увагу всіх великих ЗМІ. Це був не просто черговий інцидент, а справжній скандал і жестяк, який назавжди змінив сприйняття його особистості. Отже, до 21 року життя Кріса було ще більш ізольованим. Він жив разом з матір'ю Барбарою в стані фінансових труднощів і психологічного тиску. Барбара мала проблеми з здоров'ям, що вимагали постійного догляду. А Кріс дедалі більше покладався на свою онлайн-спільноту як джерело підтримки, але це також було і джерелом маніпуляцій і нових проблем. І от наприкінці липня 2021 року в інтернеті з'явився аудіозапис телефонної розмови, в якій Кріс зізнається в сексуальних контактах зі своєю 79-річною матір'ю Барбарою. Аудіозапис швидко поширився серед підписників і на різних форумах, присвячених його життю. Він викликав хвилю обурення, бо навіть ті, хто раніше підтримував Кріса, засудили це, бо це прям жесть. Навіть не знаю, як сказати. І це стало найбільш обговорюваною темою серед його фанатів і тролів.
І його ім'я знову стало в центрі інтернету. А вже 1 серпня 2021 року Кріс був заарештований поліцією штату Вірджинія. Йому було висунуто звинувачення у незаконному сексуальному контакті з особою, що перебуває під опікою. Арешт відбувався після того, як опублікували вже той аудіозапис, де він фактично в цьому зізнається. І цей запис став доказом у справі. Кріса взяли під варту і перевели до жіночого виправного закладу. Судовий процес проти Кріса триває і досі. І на момент написання цього ролику її майбутнє залишається невизначеним. Немає фінального публічного рішення в цій справі. Адвокати Кріса намагаються довести, що його дії були наслідком психологічного стану та тривалого тиску з боку інтернет-спільноти. І водночас частина доказів базується на витоках з інтернету, що викликає питання про їхню достовірність. Сама ж Барбара Чендлер не давала офіційних свідчень, що робить ситуацію ще більш складною для правової оцінки. Після інциденту у 21-му вона перебуває під наглядом спеціальних соціальних служб та отримує необхідну підтримку та допомогу. Однак детальна інформація про її поточний стан здоров'я та місце перебування не розголошується з міркувань конфіденційності і її безпеки. Скандал 21 року став моментом, який повністю зруйнував залишки репутації Кріса Чана. Вона більше не була лише дивакуватою онлайн-фігурою. Тепер її сприймали як злочинницю. Але що було після арешту? Через заявлений трансгендерний перехід Кріса, як я сказав, перевели до жіночої в'язниці. Це рішення стало предметом нових дискусій серед громадськості. Ну, не дуже він схожий на жінку, правда? Інформація про його поведінку за ґратами обмежена. Після арешту думки про Кріса розділилися. Частина людей вважає його жертвою обставин і маніпуляцій. Інші бачать в цьому символ інтернет-фріків, які вийшли за межі прийнятного. Навіть перебуваючи під вартою, Кріс продовжує залишатися об'єктом тролінгу. Деякі тролі створюють підроблені листи від його імені або публікують вигадані історії про його життя у в'язниці. А сотні ютуберів за кордоном роблять годинні розслідування про його життя і феномен. Насправді, життя Кріса Чана – це не просто серія дивних і трагічних подій. Його історія стала частиною сучасної інтернет-культури і підняла важливі питання про роль тролінгу і силу онлайн-суспільства та вплив цифрових платформ на реальні життя. Але чому саме Кріс Чан став настільки важливою фігурою? Що робить його історію унікальною? І найголовніше, Які уроки ми можемо взяти з його історії для себе? Він став прикладом того, що може статися, якщо людина не розуміє, як працює інтернет. Відкритість Кріса в інтернеті зробив його мішенню для маніпуляцій. У випадку Кріса віртуальний світ переплітався з реальним настільки, що зруйнував все його особисте життя. І це піднімає питання про відповідальність користувачів і платформ. Ми маємо розуміти, що те, що ми розповідаємо в мережі, може бути використано проти нас. І коли ми щось публікуємо, то маємо бути готовими до того, що це може комусь не сподобатись. Як, наприклад, мої жести руками, можливо, комусь не подобається мій зовнішній вигляд з бородою чи з окулярами, чи взагалі виявиться, що я не зробив дослідження з групою з 10 чоловік, щоб висвітлити всі найдрібніші деталі кожної історії. Але якщо ви почнете витрачати час на всіх цих тролів чи людей, яким щось там не подобається, то ви або збожеволієте, або зовсім не будете мати часу на вашу творчість. Висновок. Історія Кріс Чан – це суміш трагедії, комедії та інтернет-феномену, який залишив глибокий слід в інтернет-культурі. Він став прикладом того, як інтернет може зробити звичайну людину всесвітньо відомою, але заплатити доведеться безпекою і особистим життям та навіть гідністю. На момент написання цього відео Кріс перебуває в в'язниці, чекаючи на судовий вердикт. Хоча була інформація, що він нібито втік, в чому я дуже сумніваюся, або його випустили чи перевели в психлікарню якусь. Бо була якась там фотографія, де бачили його в якомусь магазині, вже от буквально нещодавно, після того, коли він попав у в'язницю. Ну але так як навколо нього дуже багато різних історій і видумок, то можливо це якийсь фейк. На кінець хочу сказати, що знаючи історію Кріса, ми маємо можливість подивитися на власні дії та на те, як ми впливаємо на інших. Особливо на наші коментарі, бо вони можуть як підтримати, так і сильно когось поранити. А я дякую за ваші коментарі. Вони, як завжди, неперевершені. Дуже вас і їх люблю і ціную. Не забувайте підписатися і от поставити, написати зараз якийсь коментар. Особливо дякую своїм спонсорам, моїм солодким булочкам і найрозумнішим спонсорам на планеті. Будьте чемні, дивіться інші мої відео, ось, наприклад, це чи ось це. Не ображайте інших і до зустрічі в наступних відео.